Друзі, усім привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба, Божої нам усім благодаті і тільки хороших новин від найрідніших людей. Ось що я роблю зі своїм часником. Далі я його мию. Зазвичай я завжди мила в відрі чи в мисці, в декількох водах, а тепер мию ось так, шлангом, друзі. Бачите, як відрізняється? Ось це мамин часничок, тут добре видно, з яких я зрівала е, стрілки, а ось мамин часничок, з яких я не зрівала стрілки. Я потім їх поверну другою стороною і, і там промию. Трішки, друзі, гуде мотор в ставку. Ось там. Трішки гуде генератор. Ну і трішки Марічка создає звук миттям свого часничку. Бачите, як він гарно миється. Так. У нас видно, що кожен сорт відрізняється своїм, своєю формою, своєю окрасою, забарвленням. Але якоюсь мірою часничок Тетянки Решітник з Хмельницької області е, схожий на часничок Тамари Козачишиної із Вінницької області. Бачите? Бачите, як часничок вже починає ділитись. Бачите? Спочатку трошки під напором помию, а потім помию так, злегка трошки зараз сполосну. Це є весняний часничок від Тетянки Решітник. Дуже гарний часник. На наступний рік я попробую на зиму посадити весняний часник від Олічки Приймак. Я думаю, що він також буде дуже гарного, матиме гарних розмірів, тому що він посаджений навесні, ну, чуть менший за той.
Так, зараз треба буде мені виключити мотора і перевернути часничок. І знову помити. Генератор нехай буде включений. У нас відразу заряджається павербанк, щоб вихідні гарно пройшли, щоб мали змогу зняти відео, почитати коментарі. Ну, та й ось так. І жабка. Ой, друзі, ой, там генератор. Я дуже задоволена своїм урожаєм. Дуже, дуже, дуже. Дивіться, стрілка. Який часничок. Стрілка. Який часничок. Стрілка. Який часничок. Ой, згублений. Без стрілки. Це до цього сорту. Бо тут є і без стрілки, і стрілкою. Так, друзі, я йду виключаю. Хай водичка. Жаби, жаби. Я піду виключу, а водичка нехай. Ой, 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 щоб вона на генера... на цей, на переноску мою не так, не набризкала. О, і генератор відразу, друзі, переключився на слабшу потужність. Так, я часничок зараз переверну. Красуня злякалась, красунька! Сонечко ти моє хороше. Ось красуня. <laughs> Чого ти лякаєшся? Іди сюди. Боїться генератора. Ну, нехай привикає. Боже, який він бомбезний. Який же ж він бомбезний, дівчата <laughs> і хлопці. Іди сюди, красуня. Іди сюди. Моя ти маленька. Моя ти маленька. І, як ви, друзі, вже зрозуміли, тут у нас часничок із різних регіонів. Ось часничок весняний із Івано-Франківщини. Це часничок мамин з Волинської області. Вас вітає Волинь з дуже гарним результатом. Це, друзі, відломала я лопатою. Бачите? Корінчик відрізала.
І це, і це наш мамин, і це Волинь, Волинь. Волинь і ще раз Волинь. На нашій землі дуже-дуже гарно, дуже гарно родить. Це п'ятизубковий і чотирьохзубковий часничок. Хоча тут на чотири зубочки я мало де бачу. Більшість п'ятизубковий. Так, це Хмельницьк. Тетянка Решітник зі мною поділилась своїми сортами. І от бачите, друзі, ми бачимо, який часник е, в нас краще росте. Ну, звичайно, це трошки інший сорт. Тут багато зубочків, то він і є, головка його є менша. А це також від Тетянки Решітник. Ну, це схожий до моєї мами. Якийсь, ну, схожий. Але мамин взагалі дуже-дуже гарний. Я так розумію, що мамин часничок піде лише на посадковий матеріал. Ну і з цих сортів, звичайно, по пару головок, по головці чи по два. Більше брати для себе не буду. Просто щоб не зводився сорт. І все. Друзі, бачите? Бачите, як він починає вже ділитись. А я хотіла ще чекати до наступної суботи. Ну це, напевно, більш, більш ранній сорт. Ось цей сорт схожий з усім, по-моєму. А це є в нас Вінниця. Це моя подружка Тамарка Козачишина поділилася зі мною. Тільки чомусь, не знаю, чому він в мене м, відразу почав жовкнути. Ну, як бачу, головка є, є й маленькі, але є й непогана голівка. Можна на наступний рік попробувати ще раз посадити. Тому що коли я садила, він був чуть-чуть такий, знаєте, Наша красуня привикла до звуків, хоче їстоньки. Сам посадковий матеріал, ну такий, чуть якби був, як вам сказати, зубочки такі були, як при, прив'ялі. Чи те, що Вінниця е, страждала від е, посухи, що там практично два місяці дощу не було, може, казалось, не знаю. Це Хмельницьк знову. Весняний часничок, друзі. Дуже гарний. Як для весняного, то є дуже-дуже гарний. Так що, якось так, друзі. Ну що, я помила. Тепер злегка ополощим, просто так пройдемося ще разочок і буду виключати. Положу десь, зараз я, друзі, так трошки послаблю. Чуть-чуть послаблю. А може й не треба. Ну так, злегка. Зараз я його покладу, не знаю, чи на доски покладу, чи на піддони. Десь покладу, щоб він трошки постікав. І поки коріння повністю не висохне, я обрізати його не буду. Хай він ще соки позабирає від стовбуру. А тоді пов'яжемо його. Дуже гарні пучечки. Ось. Цей часничок також непоганий. Подивіться, друзі. Ну, він же ж посаджений пізніше, як той весняний. Якби він посаджений був на зиму, він також був би набагато кращим. Ну, так, тут все помила. Порядок, не порядок. Ну що ж, друзі, поки поставлю паузу, я буду працювати далі. Порозкладала, друзі, я збоку вздовж ставочка. Хай він тут підсохне. А тоді занесу його в друге місце. Потім через годин-дві переверну і буде до вечора лежати. А решта ось. Ось це є мамин. Хай полежить.
А вечором вже я знесу його туди, там, де він буде лежати довгий-довгий час, поки прийде час до обрізання стовбура і корінця. Тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Друзі, нічого не бачу, що знімаю. Усім пока, пока, пока.